Упертість чи терпіння. Осел прийшов на водопій, але качки на ставку так розкрякались, розігралися, ласкаючи крилами, що закаламутили всю воду. Хоча осла мучила нестерпна спрага, він не став пити і, відійшовши в сторону, почав терпляче чекати. Нарешті качки вгамувалися і, вийшовши на берег, пішли геть. Осел знову підійшов до води, але вона була ще каламутна. І він знову відійшов з понурою головою. "Мама, чому ж він не п'є?" – спитала жабеня, зацікавившись поведінкою осла. "Ось уже двічі він підходить до ставка і відходить ні з чим". "А все тому, – відповіла мама жаба, – що осел швидше помре від спраги, ніж доторкнеться до брудної води. Він буде терпляче чекати, поки вода не очиститься і не стане прозорою". "Ах, який же він впертий!" – вигукнуло жабеня. "Ні, синку, він не стільки впертий, скільки терплячий, – пояснила жаба. "Осел готовий зносити всі тяготи й прикрощі, а впертим його величає кожен, кому самому бракує витримки і терпіння".